Чи може тривога переростати в депресію? Ну так, вона може приєднувати депресивний компонент, але в такому сенсі, що ось тут тривога, ось тут депресія, то, мабуть, що все-таки ні, це є такий суцільний діагноз тривожно-депресивний розлад. Чи можна справлятися з катастрофічним мисленням? Що це таке? Ну, катастрофічне мислення – це не просто конструкт, це нейропсихологічна видозміна мозку, коли серед всіх можливих складових при хорошому інтелекті і свідомому розумі людина розгортає неблагоприємну історію, так? Вважаючи, щиро будучи переконаною, що таким чином вона про себе турбується, адже вона прораховує всі негативні варіанти. І так, з цим можна, безперечно, справитися, аналізуючи ці когнітивні помилки. Є окремий напрямок психотерапевтичний, який працює, власне, з мисленням, це когнітивна терапія і різні види. Ось тому так, звичайно, можна. Панічна атака, яка супроводжується відчуттям знеособленості, це називається дереалізацією, деперсоналізацією, це є одним з симптомів панічної атаки. Вона є звичайною, просто от вона називається фахово дереалізацією, деперсоналізацією. Що робити, якщо від будь-якої новини, навіть дуже гіпотетично негативної, тривога просто паралізує на декілька годин і не дає заснути? Ну, в даному випадку, якщо дійсно тривога паралізує на декілька новин, потрібно говорити про те, що сформований є тривожний розлад, і, скоріше за все, тут при аналізі всіх інших факторів, при аналізі того, які ще є прояви, може бути так, що знадобиться призначення ліків і специфічна психотерапія. Після прийому сафрону стало легше, але все одне від тривожних думок деколи колотиться, як зрозуміти, що треба до лікаря. Ну, знову таки, по оцінці дискомфорту і порушення життя, яке робить тривога на нього, так? Наскільки вона годин забирає сон щодня, і як це відбувається на протязі цього тижня і місяця, наскільки вона забирає здатність концентруватися і робить мене недієздатним. Так, оце ці фактори, які потрібно проаналізувати і відповісти собі на запитання, щоб розуміти, чи потрібно, окрім цього препарату, ще якісь інші препарати вже більш прицільної дії. І в нас ще є запитання від наших глядачів.
Мій син хворий, шизофренія чи можна вилікувати? Ну, шизофренія вважається хронічним психічним розладом. Для її діагностики потрібна довга історія, так? Не дивлячись на те, що можуть бути симптоми зрозумілі для лікаря при першому зверненні, але в більшості випадків потрібен певний час спостереження за людиною, для того, щоб розуміти, що, власне, цей діагноз має місце. І ліки, які призначаються, це антипсихотичні препарати, які призначаються пожиттєво. Можна говорити про тривалу ремісію, і так досить часто буває, коли препарати беруть під контроль коливання нейротрансмітерів, які бувають при шизофренії, і це все є індивідуально, це потрібно розглядати кожен випадок прицільно. Які методи лікування можна використовувати на амбулаторному етапі лікування генералізованого тривожного розладу? Ну, взагалі генералізований тривожний розлад показів для госпіталізації немає. Так, це розлад, який має лікуватися виключно у амбулаторних умовах, окрім, можливо, випадків, коли йде мова про ажитацію, тобто надмірне збудження тривожне, коли людина зовсім не може заспокоїтися, це таке кризове втручання. А весь прийом препаратів, контроль за цим прийомом, вся психотерапія, вона є амбулаторною, і при тому, повертаючись до запитань про тривалість психотерапії, психотерапія не виконується декілька разів на тиждень. Так, для того, щоб отримати адекватну, доречну і достатнього об'єму психотерапевтичну допомогу, мова йде про відвідування психотерапевта раз на тиждень, так, а не декілька разів на тиждень. Для того, щоб, тому що все-таки психотерапевт, він не є таким виконуючим за людину функцію, ну, якоюсь частинкою, він є окремим фахівцем, який дозволяє в людини розбудити її ресурси і навчає, веде людину по тим стежинкам, які приведуть її до контролю за тривожним розладом. Тому тільки амбулаторно, звичайно. Я вам дуже дякую за те, що були в цей ранок разом. Я дякую за ці запитання, тому що вони справді дуже особисті, і я сподіваюся, що я змогла допомогти зорієнтувати, направити віддиференціювати, що коректно, що некоректно. Я бажаю вам внутрішнього спокою, внутрішньої гармонії, внутрішньої сили, здатності регулювати себе, регулювати своє життя, здатності підтримувати себе, підтримувати своїх рідних, мирного вам неба і нехай все буде добре.